Хлопчики та дівчатка. Сьогодні незвичне трохи відео, неформатне, як зазвичай в мене стріми або турніри. Це про деякий експеримент. Навіщо і для кого я заправила другий табір, і трохи, може, покажу вам, як в мене тут все розташовано. Може, вам буде цікаво комусь. Для початку покажу, для кого я цей табір заправила. Так, в мене є трохи, я збирала на Калівалу, але мені потрібно добрати до ста, щоб забрати героя на призиві долі. І знаєте, що я думаю? Яка різниця, де мені не випаде п'ятірка? На Калевалі чи тут, на сезонному. Тож давайте ось на цих двох, на нових призовемо ще, зробимо ще два призиви. Трійки, мабуть, та, і я зі спокійною совістю <laughs> заберу нарешті свого довгоочікуваного. Ну, давай, ну хоч четвірку, щоб за... <laughs> Oh my God. <laughs> Ну, добре. Що ти робиш? Ти лікар? тридцять один відсоток здоров'я. Обходять захисні підсилення з атакою протягом чотирьох ходів. Всі союзники мають критичний удар. Пасивка, ти не можеш від води постраждати. Та що ще? дев'яносто шість урона водою на два ходи даєш ворогам, коли, ага, коли ультуєш ще клас. Ну, і ще мінус двадцять відсотків урона від а, поступових ефектів, ну, якихось дотів, я так розумію. <laughs> Оце так, несподіванка. Ну, добре, це приємно, <laughs> мабуть. Ти який, до речі? Ти середній. Та, піде. Отже, отримуємо навіть <laughs> фієрія. І давайте... Ага, а що я не приз... А як? дев'яносто вісім було. А що відбулося? А що? Начебто було, було ще два призиви, а ще чо, чому один залишився? Ну, гаразд, давайте ще один тоді призивати. Раз такі справи. Останній. <laughs> А що, бонусного не буде, я вже губу розкатала. Так, ну добре, все, тепер ми йдемо забирати. Як ви думаєте, кого? Так, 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 саме він, довгоочікуваний, ти ж лорд Локі, все вірно, отримати. Ех, так, хитрун. Є. О, яка краса. Все, на базі. Так ось, я за-, заправила той табір. Ну, ви всі знаєте ульту Локі, я не буду її пояснювати. Я заправила його саме для Локі. Я хочу заправити на тридцять днів. Я ще трохи доберу рекрутів, м'яса в мене дуже багато. І, якщо чесно, мені для того, щоб заправити цей другий табір, мені потрібно було дістати з таборів двадцятих. І м'ясо кудись вивантажити. Це в алхімію. В алхімії у мене цілий зберігається лярдів, я не знаю, двадцять-тридцять. Ну, коротше, двадцять-тридцять мільйонів в мене зберігається. Ось, наприклад, отут, де майже сто ка за один раз за перенавчання, ну, за трансмутацію, то тож уявіть собі, сто помножити на сто, ще тут, коротше, ось зберігається, ну, в першому таборі, тобто в першому локації трансмутації, можна так сказати, я збираю масло, воно в мене йде для а, сповільнення часу, чи як воно там називається. Ну, а тут, звичайно, оріхалки, ось на цьому, а там, де дракоша, тут, звичайно, торнадо. Ось отакі три в мене заправлені в лабораторії алхімії. Алхіміка в мене такі локації. Що в мене по таборах? Два в мене заправлені на двадцятий. Це я збираю на обмін за двадцять, наприклад, якогось класного героя. Я минулого разу нікого не схотіла обирати, тож в мене накопилося тут, накопичилося <laughs> багато, я думаю. Ну, в мене так йде один герой, п'ятірка падає з чотирнадцяти. Ну, за статистикою, котру я вже робила декілька таких вигрузок з тренувального табору, і за статистикою в мене десь одна на чотирнадцять героїв падає. Тож, умовно кажучи, тут же в кожному по одному п'ятірочному герою. І один я обов'язково зберігаю як такий перевалочний пункт Е, на одинадцятому таборі тут зберігається м'ясо, рекрути всі, а потім вони розподіляються, куди мені потрібно, там, наприклад, на інструктора, інструкторів, чи кудись ще, чи на перенавчання е, рідкісних загонів. Так. Або ось тепер я вирішила, що я хочу просто заправити цей другий табір десь на тридцять днів. Це буде десь тисяча п'ятсот героїв на корм. І от не чіпати його всі тридцять днів. І подивитись. Тобто м'ясо мені буде звідкіля дістати, я ж вам кажу, тут в мене ще воно й додасться, воно зберігається дуже багато, дуже прям. Так, окей. Ну, давайте, знаєте що, поставимо його кудись там, де я його не буду зовсім чіпати. Ну, наприклад, ось, нехай сюди. Просто не буду його чіпати, додам ще до а, тридцяти. До речі, який в нас сьогодні день? двадцять четверте червня. Тож, значить, до двадцять четвертого липня ми відкриваємо оцей табір разом, і я показую, чи зможу я повністю оцього чудового персонажа прокачати з нуля, повністю з нуля, де ти там ось, до максимуму, хоч до розліму. Я вже не тішу себе, що розлім йому дам за, за півтори тисячі героїв. Але хоча б до вісімдесяти повністю закрити всі чотири лички. От і подивимось з вами. Так, що вам ще цікавого тут про моє розташування розказати? Всі ті, що я чіпаю дуже рідко, табори, я ставлю в правий бік, самий край. Ті, що цими, що я користуюся, я ставлю в лівий бік, щоб вони не перетиналися. І ось тут я е, зберігаю, користуюся за потреби. Алхімія, не алхімія, а академка в мене стоїть теж, щоб я її, ну, не чіпала, десь теж з самого краю стоїть. І так все упорядковано. З одного боку в мене всі будівлі з залізом та м'ясом, а з іншого боку в мене самі те, що производять, виробляють, тобто млини та шахти. А ось всі кузні та що тут, хижини у мене знаходяться біля самої цитаделі. Мені так дуже зручно. Ось, якщо ось так от цікаво, я трохи ось покажу зліва направо, як в мене тут все розташовано. Ось.
Так, тепер ще трохи про розповім про мої слоти для команд. Я викупила всі абсолютно, їх п'ятнадцять. Ось сюди так, ось п'ятнадцять, і а, зберігаю по, не по три два, там, по вже підбору команд, а зберігаю по кольорах. А, починаючи з, з того, як вони розташовані в самій грі. Ну, от, наприклад, давайте вийдемо сюди. Ось в нас йде фіол, потім жовтий флаг, орієнтуйтеся на флаг, потім зелений, потім синій і червоний. Також в мене розташовані в слотах оці команди, всі п'ятнадцять. Поступово ті, ким я користуюся, щоб мені було зручніше підбирати на війну і три два, і монокольор, наприклад, обрати. Вони вже всі по монокольорах розташовані, бо дуже зручно, коли ти йдеш бити, наприклад, Титана, о, до речі, його можна стукнути, то ми ось так просто, ну, будь-якого кольору, я просто обираю протиколір, потрібний мені, не представляючи. А вже на війні для три два так дуже зручно підбирати, коли вони всі упорядковані по кольорах поряд. Ось, наприклад, там, де наполовину десь жовтий і зелений, то я їх ось поряд розташувала біля кожного кольору. Тож, наприклад, ось жовтий біля жовтого зелений, але ось, бачите, тут вони змішані між повноцінними слотами монокольоровими. Ну і тут. І е, потім в мене йде навчальні слоти. Зараз я трохи виправлю. Все. Там я трохи змінила команди, тому вони мені трохи змістилися. Ось, дивіться. Фіолетові всі поряд, жовті всі теж поряд, зелені. І це самі е, ті герої, котрих я частіше за все використовую. А далі йдуть вже е, поза слотами, менш прокачані. Ось, до речі, е, ті, що я качаю, а потім йдуть в мене вже останніми слотами, їх тут не видно. А вони в мене йдуть оборона і ситуативна команда. Вони складені з самих сильних героїв, тож вони в кінці навіть не відображаються, що вони там в якійсь команді присутні. Ось в мене ситуативна цією я б'ю автома- автоматом на квестах там, чи якихось, чи провінціях, де набивати аватарки можна. Тут в мене дві, два лікаря поспіль, і тоді вони досить прекрасно вигрібають, навіть якщо купа ульт в нас летить, то два лікаря вирівнюють цю ситуацію. Тож я не можу бити, скажімо так, давайте ось змінимо.
Не можу бити там, де один лікар. Це непрофітно виходить. І дуже часто на сильних якихось локаціях, провінціях мене просто вбивають, не вистачає. Окей, так ось такі справи. Це в мене що стосовно слотів. Що ще вам показати? Ще один лайфхак, але зараз в даний момент його, в принципі, не покажеш, бо мені нічого прокачувати з будівель. Але на твінах я все ж таки качаю. І я завжди ставлю, ну, обираю кому як зручно, десь е, чи по ліву сторону, чи по праву. Обираю там, ставлю, ставлю кожен раз, коли я якесь, якусь будівлю качаю, я його переношу ось саме сюди. Ну, в якесь місце, щоб я, коли зайшла, наприклад, я не шукала його по всій карті, де воно там навчається, а побачила одразу, де воно, що я піднімаю, що я апаю, і там скільки залишилося, і все в такому дусі. Це дуже зручно. І я можу подивитись, що я саме останнє качала, якщо воно вже качане, і, наприклад, зрозуміти, що саме цьому треба приділити увагу. Бо, знаєте, ну, забуваєш. Що ще? З приводу військ можу сказати. Я абсолютно всі, котрі мені необхідні, абсолютно всі я під замочок посадила. Навіть двійки і навіть трійки, котрими я в турнірах користуюся, щоб я їх випадково не видалила. Наприклад, мені потрібно там, ну, от я буду бити монокольором, от, наприклад, то я краще оберу всі монокольорові загони, ну, чотири на атаку хоча б, а один на броню. Ну, приблизно так. Тож я собі зберегла певну кількість необхідних, щоб я їх в жодному разі не витратила на корм. Ось я вам можу показати, як це виглядає. Наприклад, мені потрібно додати сюди здоров'я. І ось мені всі, хто під замочком, ви їх можете бачити. Всі вони під замком, я їх вже не використаю. Двой, двічки, трічки, багато їх. Ну, нічого страшного. Ось, наприклад, ну, корму і так іншого може і вистачить. Наприклад, ось жовті. От всі, хто мені необхідний, може про всяк випадок, випадок, може колись. Я просто ж не впевнена, я така запаслива, заздалегідь. І ось всі інші в мене вже можна використовувати. А ті, що мені потрібні, може будуть колись навіть, я їх під замочок. То досить стає в нагоді. Що ще?
Ну, начебто і все. Якщо щось вас ще цікавить, я можу записати е, ще додаткове відео, наприклад, через місяць, коли я буду е, діставати е, героїв на корм, <laughs> або, може, окремо запишу, якщо, може, вас щось цікавить. Ну, тоді все. Бажаю добрим людям здоров'я, слава Україні, переможемо. До зустрічі!